Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Намо Вішну Падая Кришна Приштая Бхутале Шримати Чайтанья Чандра Чаран Прабху Ити Намине. Намаште Чайтанья Бхакти Каруни Чандра Даяне Гаура Чарана Севаям Прабхупада Анувартине. Намо Вішну Падая Кришна Приштая Бхутале Шримати Бхактиведанта Сваміне Ити Намине. Намасте Сарасвата Деве Гауравани Прачарине Нирвишеша Шуньяваді Пашчатья Дешатарине. Джая Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. HareKrishnaHareKrishna, Кришна Кришна, Харе Харе, HareRama, HareRama, Рама Рама, Харе Харе. Це перша глава Бхагавад-гіти ми читаємо. Огляд армій на полі битви називається перша глава. Складається вона з двох розділів, да, і це перший розділ. Це перший розділ, який у нас називається розділ. Ці розділи поділив Ватсала Прабху і зробив свою таку книжечку, можна з ілюстраціями, можна її десь знайти. Десь на просторах інтернету. Перший розділ, це з 1 по 27 вірші, це підготовка до військових дій. Да, підготовка до військових дій. Тут буде дуже дві великі особистості виділятися. Це Бхішма та Крішна. На них двох лежить велика відповідальність армії. Добре. Це неофіційні вони, що саме цікаве. Вони неофіційні лідери. І так, вірш третій. Паш'яйтам пандупутранам, паш'яйтам пандупутранам, паш'яйтам пандупутранам, ачар'я махатім чамум, ачар'я махатім чамум, ачар'я махатім чамум. Чамум – це військову силу. Паш'яйтам пандупутранам, паш'яйтам пандупутранам, ачар'я махатім чамум, ачар'я махатім чамум. Махатім – це велику. В'юдхам Друпада путрена, в'юдхам Друпада путрена, в'юдхам Друпада путрена, в'юдхам Друпада путрена.
Тава шиш'єна дхімата. Тава шиш'єна дхімата. Тава шиш'єна дхімата. О мій учителю, поглянь на величезну армію синів Панду, яку так майстерно вишукував твій здібний учень, син Друпади. Пашяйтам Панду путранам ачар'я махатім чамум в'юдхам Друпада путрена тава шиш'єна дхімата. Пояснення. Дурйодхана, видатний дипломат, хотів указати Дроначар'ї, великому браману та головнокомандувачу, на його прорахунки. Між Дроначар'єю та царем Друпадою, батьком дружини Арджуни Драупаді, відбулася суперечка політичного характеру. Тобто між Дроначар'єю та царем Друпадою, да? Батьком дружини Арджуни Драупаді відбулася суперечка політичного характеру, що спонукало Друпаду здійснити велике жертвоприношення, завдяки якому він отримав благословення мати сина, що буде спроможний убити Дроначар'ю. Дроначар'я добре знав про це, та все ж таки, як великодушний браман, він, не вагаючись, передав усі свої військові таємниці Друпади Дріштадюмни, синові Друпади Дріштадюмні, який навчався у нього військової справи. Тепер на полі битви Курукшетра Дріштадюмна став на бік пандавів, і саме він вишукував їхні військові фаланги, перейнявши це мистецтво від Дроначар'ї. Дурйодхана вказав на цей промах Дроначар'ї, закликаючи його до пильності й безкомпромісності в бою. Він хотів цим наголосити, що в бою Дроначар'ї не варто проявляти поблажливості до пандавів, які також були його відданими учнями і серед яких Арджуна був найулюбленішим та найздібнішим. Дурйодхана також перестеріг, що така поблажливість у бою може стати причиною поразки. Вірш 4. Атра шура махешваса, атра шура махешваса. Бхімарджуна самаюдхі, Бхімарджуна самаюдхі. Ююдхано віратаща, Ююдхано віратаща, Друпадаща Магарадха, Друпадаща Магарадха. Магарадха – це великий воїн. Магарадха. У цій армії багато відважних лучників, рівних у бою Бхімі й Арджуні.
Багато великих воїнів, таких як Ююдгана, Вірата і Друпада. Атра шура махешваса Бхімарджуна самаюдхі Ююдхано Віратаща Друпадаща Махаратха. Пояснення. Хоча сам Дріштадюмна не був надто страшний Дроначар'ї, дуже вправному у військовій справі, однак там було чимало інших, яких треба було остерігатися. Дурйодхана каже, що вони можуть стати великою перешкодою на шляху до перемоги, бо кожний із них не менш грізний, ніж Бхіма й Арджуна. Сила Бхіми та Арджуни була відома йому, отож він і порівнював із ними інших воїнів. Вірш 5. Дріштакетуш Чекітанаха Кашираджаш ча Вір'яван. Вір'яван – це дуже могутній. Кашираджаш ча Вір'яван Пуруджит Кунті Бходжаща. Пуруджит Кунті Бходжаща Шайб'я ча Нара Пунгаваха. Шайб'яща Нара Пунгаваха. Шайб'яща Нара Пунгаваха. Нара – це людина, а Пунгава – це герой серед людей. Да? Нара Пунгава – герой серед людей. Серед них є й такі видатні, відважні та могутні воїни, як Дріштакету, Чекітана, Каширадж, Пуруджит, Кунтібходжа і Шайб'я. Вірш 6. Ююдхаманюща Вікранта, Юдхаманю ча Вікранта, Юдхаманюща Вікранта. Вікранта – це могутній. Утамауджаш ча Вір'яван, Утамауджаш ча Вір'яван, Утамауджаш ча Вір'яван. Вір'яван – дуже могутній. Саубхадро Драупадеяща, Саубхадро Драупадеяща.
Тобто сини Саубадри і Драупаді. Саубадра Драупадеяща Сарва ева Махаратха, Сарва ева Махаратха. Махаратха — вправні в бою на колісницях. До цього був інший переклад, зараз такий. Бачите, це просто багато значень є. Там є також могутній Юдгаманью, грізний Утамауджа, син Саубадри й сини Драупаді. Усі ці Юдгаманью. Усі ці воїни дуже вправні в бою на колісницях. Вірш 7. Асмакам ту вішиштає тан нібодха двіджоттама. Асмакам ту вішиштає. Вішишта — особливо могутній. Є хто. Тан нібодха двіджоттама. Тан нібодха двіджоттама. Тан нібодха двіджоттама. Тан нібодха двіджоттама. Нібодха — це лише зверни увагу, двіджа уттама, кращий з-поміж браманів. Двіджоттама. Асмакам ту вішиштає тан нібодха двіджоттама. Наяка мама саньясья. Наяка мама саньясья. Наяка — полководці, мама — мої, саньясья — воїнів. Саньясья — воїнів. Самг'яртхам тан бравімі те, самг'яртхам тан бравімі те. Самг'яртхам — до відома, тан — їх, бравімі — я кажу, те — тобі. Але, о кращий з-поміж браманів, дозволь доповісти тобі про тих командувачів, які особливо достойні очолювати мої військові сили. Асмакам ту вішиштає тан нібодха двіджоттама наяка мама саньясья самг'яртхам тан бравімі те. Це ми прочитали з 3-го вірша по 7-й включно. Ну, давайте 8-й. Бхаван Бхішмаща Карнаща Кріпаща Самітімджая. Кріпаща Самітімджая. Самітімджая — завжди непереможний у бою. Самітімджая.
Завжди непереможний в бою. Самітім Джая. Ашватхама Вікарнаща Саумадатістатхайва ча. Син Сомадати, Саумадатіх Татха, як і Ева, звичайно, ча також. Серед них є такі воїни, як Бхішма, Карна, Кріпа, Ашватхама, Вікарна і сини Сомадати на ім'я Бхурішрава, що не знали поразок у битвах, як і ти сам. Пояснення. Дурйодхана згадує видатних героїв, завжди непереможних у бою. Вікарна, брат Дурйодхани, Ашватхама, син Дроначар'ї, й Саумадаті Бхурішрава, син царя племені Бахліків. Карна єдин... Давайте узнаємо, хто такі бахліки. Судя по всьому, це слово тут є в кінці. Бахліки. Плем'я бахліків, да, чи як тут вказалось? Дуже странно, да? Син царя племені бахліків немає. Хоча вказано це слово. Це треба загуглювати. Карна — єдиноутробний брат Арджуни, народжений Кунті до її шлюбу з царем Панду. І Карна, єдиноутробний брат Арджуни, народжений Кунті до її шлюбу з царем Панду. Сестра-близнюк Кріпачар'ї вийшла заміж за Дроначар'ю. Сестра-близнюк Кріпачар'ї вийшла заміж за Дроначар'ю. Тобто тут була сестра, да? Кріпачар'ї. Кріпа. Яка вийшла за Дрону. Харібол. Ось такі новини у нас. HareKrishnaHareKrishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vlad Eisenspitzer. You are from Germany, I think. I am from Ukraine, Odessa City, Odessa City.
Hare Krishna temple. Okay. Have a nice day. I wish you happiness, everybody. And please chant HareKrishnaHareKrishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare.